Історія Саші та світу, що боявся я. Після того, як Саша навчився гармонізувати конфліктуючі наративи, його хроніка привела його до світу, де не було конфлікту. Не було взагалі нічого, крім абсолютної, всеохоплюючої єдності. Це був світ колективного розуму. Коли Саша ступив через портал, він опинився в місті з гладких органічних структур, що плавно перетікали одна в одну. Тут не було гострих кутів, не було окремих будинків, усе було єдиним цілим. Мешканці цього світу, унісони, рухалися в ідеальному синхронному танці. Вони не мали імен, не мали індивідуальних рис. Коли вони говорили, це був не голос, а єдиний спільний потік думок, що лунав у свідомості Саші. Ми вітаємо тебе, одинице. Тут не було страждань, не було самотності, не було злочинів. Але не було і радості, не було любові, не було мистецтва. Це був світ ідеальної емпатії і водночас ідеальної стагнації. Саша, використовуючи призму перспективи, побачив жахливу істину. Цей світ помирав. Колективний розум, не маючи нових індивідуальних думок, що могли б кинути йому виклик, повільно згасав від екзистенційної нудьги. Він, як комп'ютерна програма, що виконує один і той самий код, вичерпував свою енергію. Симптомом цієї хвороби були збої, рідкісні моменти, коли один з унісонів раптом відчував щось своє. Ось один із них зупинився і сказав: «Я бачу гарний схід сонця». І в той ж мить інші унісони оточили його, їхній спільний потік думок, сповнений турботи, але і жаху, зцілював його, розчиняючи його крихке «я» назад у велике «ми». Для них індивідуальність була хворобою, найстрашнішим прокляттям, самотністю. Колективний розум відчув Сашу як найбільшу загрозу. Не як ворога, а як вірус він почав лікувати його. Саша відчув, як мільярди голосів намагаються розчинити його свідомість, його спогади, його саме «я» у своєму спокійному, теплому океані єдності. Це не була атака, це були обійми, що душили. Він ледве тримався, використовуючи осколок істини, щоб пам'ятати, хто він є, і перо завершення, щоб утримувати свою власну історію цілісною. Він зрозумів, що не може нав'язати їм індивідуальність силою. Він мав показати їм її цінність. Він дістав сторінку вибору і колір гармонії. Але він не став писати історію про героїв чи битви. Він написав найпростішу, але найнезрозумілішу для цього світу історію. Історію про дружбу.
Використовуючи хроніку як проєктор, він показав їм історію себе і нуля. Ось вони разом будують Наутілус, ось нуль захищає його від повітряних вартових, ось вони мовчки сидять біля вогнища. Колективний розум вражений, він бачив двох. Дві одиниці – я і ти. Вони були розділені, але не самотні. Вони були пов'язані не необхідністю, а вибором. Це була концепція, яка не вкладалась в їхню логіку, але яку вони відчули як щось неймовірно прекрасне. Розділення – це не завжди самотність, передав Саші свою думку. Іноді це умова для зв'язку. Він вплів сторінку вибору в саму суть колективного розуму і запропонував їм вибір – продовжувати повільно згасати у вашій досконалій, але порожній єдності, або ризикувати, дозволити вашим збоям стати особистостями, дозволити вашому «ми» стати суспільством з мільярдів «я», що можуть обрати бути разом. І колективний розум уперше за свою історію зробив індивідуальний вибір. Він обрав життя. Світ почав мінятися. Деякі унісіони зупинялись з подивом, роздивляючи свої руки. В їхніх очах з'являлись імена, мрії, ідеї. Це був болісний, але прекрасний процес народження мільярдів особистостей. Коли Саша покидав цей світ, він уже був не тихим і синхронним, а галасливим, хаотичним і неймовірно живим. За цей вчинок, що вимагав не сили, а глибокого розуміння, його хроніка створила новий артефакт – дзеркало ідентичності. Воно дозволяло будь-якій істоті побачити свою унікальну суть і свою неповторну історію. Саша, гармонізатор світів, зрозумів, що його завдання не лише об'єднувати, а й іноді обережно розділяти, щоб дати початок чомусь новому і справжньому.